Вітаю вас на каналі Пара рук. Перці в цьому році трішечки жирафики. До них нарешті в кінці серпня дійшло, що тепло, <laughs> що можна масово зріти. А ну, звісно, що врожай то вже збирався, збирався. Верхівки я поприщіпувала, я показувала, от, але ще перців та й перців, бачите, ще висить і висить. Ну, якось так вони з запізненням. В цьому році все з запізненням на 2 тижні. А перці особливо. Вони довго сиділи, довго собі там щось думали. І от нарешті уже наче кінець сезону, а вони ще є і є і будуть. Ті перчики, що наверху, ще повинні, якщо не буде різкого похолодання, ті ще підтягнуться. Ну і поливати. У нас, до речі, вчора був дощик. Раптово, нічого не предвіщало, ніякого дощу, ні синоптик. І тут у нас почало гриміти, блискати, такий дощик трішечки був. Ну, видно, що землю не промочив. От, може, ще й полию трішки перець, щоб ще трішки був. У тій же області сусідні там міста, то такий непоганий навіть і дощ пройшов. Тому скоріше потрібно довіряти якимось своїм відчуттям щодо дощу, ніж синоптику. Погода вже така непередбачувана. Я, до речі, записую погоду 5 років кожен день і можу сказати з точністю, що це літо було у нашій області, ну, тобто в моїй місцевості, найдощове за останні 5 років. Таких дощів я не пам'ятаю. Ну, в всякому разі, в мене не записано це точно. Тому урожай непоганий. І навіть так, щоб особливо поливати, і не поливалося. І ніяких таких крапельного поливу немає. Планую. Єдине, що сіточку притінялося, це так, тому що спека була плюс 55 на сонці, і все це перемежалось дощами, і ночі холодні були, наче це все пережили. Зараз так, вдень тепло, навіть жарко, вночі, ну, плюс 14, десь так середня температура.